Коли пацієнт звертається до лікаря з таким запитом, як перевірити родимки або плямки на шкірі, задача лікаря зробити це правильно, а отже зробити дерматоскопію. Діло в тому, що дані апарати вони працюють не тільки як лупа, вони ще мають певні інші функції та налаштування у вигляді, наприклад, особливостей світла, це називається поляризація, яка нам висвітлить різні структури та походження даних новоутворень. Так ось, що саме може побачити лікар? Є різні ознаки, є судинні ознаки, наприклад, вони можуть бути нормальні або патологічні у вигляді деревовидних судин, які лікар побачить виключно під апаратом. А різні глобулярні структури, в залежності від того, де вони розташовані, в центрі родимки, по периферії родимки, які саме вони, якого вони кольору. Також є різні пігментні структури, атипова сітка, нормальна сітка або негативна сітка, меланоцитарна, тобто пігментна, яка буде нам говорити, це нормальна родимка, або вона перероджується, або, наприклад, це вже факт переродження у щось злоякісне. І таким чином, за рахунок комплексного обстеження та оцінки різних структур родимки, ми зможемо правильно поставити діагноз та зробити висновок, що ж з ними робити далі.